Підтягування в гравітроні. Ця вправа є однією з найкращих альтернатив підтягувань, так як з легкістю дозволяє повторити цей рух і освоїти правильну техніку. Підберіть противагу і займіть вихідне положення. Чим більше робоче навантаження, тим легше вам буде підтягуватися. Прогніть поясницю і на вдиху підтягніться до рівня очей або підборіддя. Це залежить від довжини ваших кінцівок. Затримайтеся у верхньому положенні і плавно опустіться вниз. При виконанні вправи в верхній точці лікті паралельні один до одного і направлені строго вниз. В нижній точці повністю не випрямляємося для того, щоб зберегти навантаження на м'язах спини.